Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Позаду мене все для того, щоб зробити експеримент, і сьогодні ми будемо фарбувати моє світле, ще не повністю висушене волосся в коричневе. Що подобається, ось так, наче полірую. Зробила розділення на дві зони. Хочеться його спробувати. Я вже висушила волосся. Рукавиці. Вам потрібно відростити повністю натуральне волосся. Темний колір, мені здається, дуже красиво виглядає на моєму волоссі. Я класно розпилювала. Я за зміни завжди. Це виглядає, знаєте, якісь меліри на початку нульових. Якщо так його... Ну, тут навіть так видно. Це я витру, що я стала темнішим. Це такий експеримент, розмовне відео. Дещо вам цікавеньке розповім. Бажаю вам приємного перегляду, перед яким обов'язково поставте лайк цьому відео, будьте активними в коментарях. Я з радістю знімаю для вас таке відео. Так, потрібно висушити моє волосся. Покажу вам фен, яким користуюся, мене запитували. І скажу вам, що, бачите, яке воно трошки таке сплутане. Це через те, що я нічого на нього не наносила, так як тоді буде гірший результат. Так, фен у мене самий звичайний Babyliss Caruso Ionic. Для домашнього використання супер, можна зняти цей носик, але мені більше подобається ось так, наче полірую. Я за Dyson. Якщо у вас є можливість, Dyson буде швидше висушувати волосся. На моє таке скляне, скляний мій тип волосся, мені, звичайно, байдуже. Головне, щоб висушував сильніше, так як накрутка у мене не тримається. Боже, який жах, коли знімаєш з такого ракурсу. Все видно. Так ось, давайте будемо досушувати. Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо тонуватися або фарбуватися ось цим балончиком. Хочеться його спробувати. Так, для чого він підходить? Тут написано, підходить для застосування на темно-каштановому волоссі. Тимчасове покриття сивини змивається шампунем. Висихає за одну хвилину. Тому давайте спробуємо саме його. Сподіваюсь, мені вистачить цієї баночки для моє довге волосся. Це єдина, просто в кольорі була ця баночка, я її вирішила купити. Наступне це ось такий гребінець розділяти. Ось такий металевий також для розділення, декілька зажимів, рукавиці, ну, щоб не якби потім руки всі відмити <laughs> швидко. І ось цей я хотіла накидку брати, одноразову цю рожеву, але на відео не знаю, чи буде класно. Хотіла сказати, що це відео для тих, хто, як і я, можливо, хоче якісь експерименти, спробувати, чи підійде йому темний колір. У мене своя натуральна база, я думаю, мої підписники вже мене бачили, повністю натуральне волосся, тому що лайфхак. В першу чергу, щоб відростити ось такий блонд, ось такі, ось таке волосся, яке пофарбує, ви пофарбуєте блонд, вам потрібно відростити повністю натуральне волосся. Це єдиний спосіб, немає чарівної палички такої <laughs> або якогось іншого методу. Я повністю відпускала свій е, натуральний колір. Він у мене русий, якщо ви розумієте, то восьма база. Але так як зараз Хайлі Бібер стала популярна і взагалі оцей темний колір, мені здається, дуже красиво виглядає на моєму волоссю, я хочу вам відразу сказати, <laughs> це моя думка. Це я так бачу, це я так хочу. Вам може подобатися мільйон раз, навіть більше мій блонд, і ви хочете по-іншому, але я за зміни завжди. Я не за такі, знаєте, якщо от людина хоче, це потрібно робити. Ви хочете стрижку – супер. Ви хочете довге волосся – супер. Коротке волосся – супер. Гривку красиву, яку будете вкладати, а потім передумаєте. Та супер, навіть якщо ви потім передумаєте, все рівно це все супер. І якщо вам тут кажуть, ти мені світлим більше подобалося. А ви подивіться, як виглядає та людина, яка вам це каже. Це завжди так працює. Коли в мене була проблемна шкіра, я ходила там з прищами, з ранами. Ну, взагалі я тут ставлю фотографію, я відео знімала про шкіру, і мені просто кожний, кому взагалі, хто просто проходив, казали мені, до якого косметолога сходити, як ромашкою повитирати обличчя, до якого лікаря різних взагалі гастроентерологів, окулістів і так далі піти, щоб вилікувати обличчя. Подивіться на моє обличчя. Я вилікувала. Звичайно, це був дуже важкий шлях, але насправді ніхто не, навіть самі близькі люди, вони тебе не підтримують. Вони це не розуміють, від цього нерозуміння, але це вже інше, коли це близькі люди. А коли зовсім чужі люди, то ігноруйте взагалі, ігноруйте. Набирайтеся терпіння, пийте заспокійливі. Оце точно, в цьому випадку абсолютно так. Чому вибрала саме від L'Oreal? Мені більше він подобається, ніж Syoss. Я пробувала на руку саме розпилення і в Тіктокі бачила. Якщо я все ж вирішу <laughs> пофарбувати волосся, я принесла свої деякі фарбники, які в мене є саме на роботі в наявності. Це український бренд, він називається Master Lux. І тут такий гарний є відтінок, називається Red Violet. Він п'ять п'ятдесят шість. Спробую вам показати його. Так, п'ять п'ятдесят шість. Не знаю, як він буде на камері віддавати. В житті це саме те, що потрібно, тому що моєму волоссю, так як воно вже висвітлене, йому потрібно трішечки додати рудого, і в мене буде навпаки, рудий нейтралізується і буде красивий коричневий. Ну так, золото компенсується. І є ще ось така п'ятірка.
Хотілося б щось сімки вибрати, але тут сімки красивих відтінків, на жаль, немає. За світлі. Буде просвічуватися і просідати відтінок. Так само і з холодних, якщо ми беремо сім нуль, у них оцей натуральний дуже і дуже прозорий. Я ним тоную блондинок, щоб ви розуміли. І блонд стає нейтральним. Тобто я у блонд додаю ось такий відтінок. Він працює супер. Ну, просто ці відтінки працюють супер на блонді, але точно не на шатенках. Якщо ж говорити про безаміачні тонери від Matrix, то я хотіла показати вам от відтінок, мені дуже подобається. Називається він нейтральний перламутровий. Ось. Ось, ось так він виглядає. Ось, він в мене є. І ось такий саме відтінок я б дуже хотіла. Він такий красивий, холодний, але це сімка. Тобто мою вісімку трішечки понизить, але, звичайно, однієї цієї фарби мені не вистачить. Мені потрібно щось замішувати ще посерйозніше. Якщо я передумаю, мені потрібно навпаки волосся фарбувати не безаміачним, а аміачним фарбником. Чому? Тому що аміачний фарбник легше піддасться кислотній змивці, легше піддасться кислотно-лужному потім освітленню. Хто знає, той знає, <laughs> не будемо пояснювати, вам не потрібно. Воно потім швидше мене освітлить. Але тут, тут треба прям працювати з кольором, у Matrix не дуже. Хоча тут класні відтінки є, але ось тут ще восьма база. Тобто та, яка потрібна мені, вона тут крута. Але також треба замішувати. Ось такий моко мені подобається. Восьмий рівень і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, вісім пі. Оце прям, ну, якщо ж трішки позамішувати, можливо. Це у нас перламутрово-жемчужний, тобто холодні відтінки. Тут більше холодних, звичайно, відтінків у Matrix. На моїй робочій сторінці є онлайн-консультації, якщо вам потрібно, а якщо потрібно офлайн, то записуйтеся так. Взагалі не реклама, але кому потрібно вибрати якийсь відтінок, можу вам підказати. Давайте почнемо цю абракадабру з розділення волосся. Я вирішила все ж таки одноразовий цей пеньюар натягнути, тому що потім не хочу прати, мені на роботу. Я з роботи його забрала для цього відео. Думаю, не встигну випрати. Інструкція. Взагалі цей спрей для того, щоб зафарбувати сиве коріння, тому покриття повинно бути перманентне, тобто не повне. Сива волосина – це та волосина, яка без пігменту, її потрібно наповнювати. Що роблять ці спреї? Тонуючі маски є, також можна спробувати. Тонуюча маска може давати плями. Цей спрей просто вимивається. Я, чесно, трішечки хвилююся. Розділяю на зони.
Взагалі, моє волосся має здатність бути е, дуже неслухняним, тому потрібно з ним постійно працювати. Я зробила розділення на дві зони. Я могла ще ось так розділити, але мені буде не видно, тому якби будемо маскувати. Тут написано, що треба тримати на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від волосся та розпилювати, розпилювати це все вертикально. Горизонтально ось так нічого не буде, коротше кажучи. Дозатор. О, у мене чорне волосся. Поки що я схожа на далматинця. Розподіляти, щоб всю-всю територію. І дивіться, тут просто мій корінь, я нічого не фарбувала, тобто майже в тон я потрапила. Подивіться, який виразний, о, яке обличчя зразу вираз має, коли темне волосся. Так, у мене закінчився балончик. Це просто провал. Мало того, що я вся брудна. Він закінчився. Це виглядає, знаєте, якийсь мелір на початку нульових. Е, зараз спробую це все причесати. Як це буде? Тут взагалі якісь плями. Коротше, треба було два балончика, але варіант з тим, що я побіжу і куплю його, такого варіанту немає. До речі, на корені я класно розпилювала, мені прям сподобалося. Якщо забрати частину і залишити низ, він гарно профарбувався, то е, мені дуже подобається. Зараз буду собою там е, займатися, <laughs> вичешу себе. І просто я вся брудна. Цим спреєм дуже класно фарбувати собі коріння. Він класно розпилюється, але так як я новачок і не очікувала, <laughs> він так швидко закінчується, то так, треба, щоб це просохло. Подивіться, пеньюар весь брудний. Мені здається, через те, що я робила це на камеру, більше всього пішло саме на пеньюар. Волосся, волосся, якщо так його... Ну, тут навіть так видно. Це я витру, що я стала темнішим. Відчуваєш такий липкий, наче трішки по відчуттям цей спрей на волоссі. Все, це я викидаю.
Незважаючи на те, що я все ж трішки зебра, я дуже хотіла подивитися на корінь, якщо його притемнити, тобто від мого натурального, наскільки, наскільки він буде відрізнятися, і ось тут довжина. Треба було починати зверху, але на моє волосся, я так порахувала, треба було три-чотири таких балончика. Вони не економні, дуже швидко закінчилися. Вони, я не знаю, на, на яку кількість. Чесно, отак скажу вам, <laughs> як людина, яка е, тонує, краще купити безаміачну фарбу або для тонування фарбу, яка буде набагато вигідніша, буде дешевше, тому що одна безаміачна фарба, ну, як гарний колір вам потрібен, то треба три відтінки купити, навіть якщо вони по триста-триста п'ятдесят гривень, і воно вам вистачить навіть на таке довге волосся на чотири рази, якщо ви самостійно це будете фарбувати. Ось цей балончик, там сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень. Мені здається, <laughs> точно зрозуміло, що це таке якесь коригуюче, типу корект, як коректор для обличчя. Такий експеримент пішла разом із вами. Тут сонце погано видно. Зараз спробую зробити фото, але як на мене, то гарно, але тут ще щось на лобі бачу. Якби я, напевно, в чомусь світлішому була, то був би ще кращий відтінок. Ще раз від себе експериментуйте, не бійтесь, взагалі воно змивається з шампунем. Так само і тонуючі засоби. Якщо ви хочете кардинальних змін, обов'язково пробуйте чи темний, чи навпаки перейти на світлу сторону. Дякую за ваш перегляд. Гарного та мирного дня!